Це Людмила Тарнавська, весела та творча жінка, яка захоплюється кулінарією. Проте вже понад двадцять років вона разом із чоловіком керує двома магазинами – «Ритуальні послуги» та «Вікна Двері».
Почалося з того, що нам треба було додому одне вікно. Ми приїхали в Хмельницький, прийшли в фірму «Основа» і кажемо, що нам треба вікно, а вони щось там та-та-та, чи ви б не хотіли цим займатися. Ми ділерів шукаємо, ми могли тралівалі, вам якусь знижку, і ми якби согласилися. Так ми відкрили років двадцять з чимось тому цей бізнес, до сих пір ми в цьому бізнесі.
Потім подружжя придбало старе приміщення у центрі міста, але й гадки не мало, що з ним робити. Адже приміщення було не в найкращому стані, а коштів на його ремонт не було.
Наші друзі з Тернопільської області, виробники трун, і вони запропонували взяти в них під реалізацію і торгувати. Ми взяли. Е, Получається, почали ми цей бізнес, потім вже якісь кошти, за виручені кошти ми перекрили кришу, ми зробили фасад, ми зробили подвірка. Так і вже на сьогоднішній день, я думаю, років п'ятнадцять приблизно ми займаємося цим бізнесом.
Салон ритуальних послуг та життєрадісний характер пані Людмили здаються зовсім несумісними, але вона навчилася балансувати.
Деякі ночі були, що і снилося. І снилося, і я переживала, чи такий одяг дала, чи підійшов там розмір, чи підійшло ще там щось. Потім е, я якось так закрилася, зробила собі таку завісу і подумала, що я не маю скрізь себе все пропускати, бо люди приходять з різними бідами.
Ще один виклик для родини Тарнавських – нічні дзвінки, адже салон працює цілодобово.
Буває вдень, ну, ніхто не прийде, навіть не запитає, що ми там робимо. Тільки наступає ніч, дві години, три години ночі, дзвонять люди, що в них сталося. Ми не можемо не відкрити, ми підписались на цей бізнес, і ми їдемо, відкриваємо, обслуговуємо. І щоб ви розуміли, коли приїжджаю додому, мене вже сон до ранку не береться.
Під час війни подружжя Тарнавських стикнулося з новими викликами. Багато постачальників, у яких вони замовляли необхідні речі, тимчасово припинили виробництво або працюють із затримками через кадровий дефіцит.
Працювати нема кому. То, що вони робили який е, раніше замовлення, зараз це замовлення ми мусимо чекати в два-три рази термін довший. Буває так, що товари закінчуються до кінця, і ми придумуємо, ми самі їдемо до інших виробників, привозимо товар.
Піднімати економіку України своєю роботою – завдання номер один для родини Тарнавських. Крім того, вони допомагають воїнам, долучаються до зборів на автомобілі, на їх ремонти та купують іншу необхідну техніку.
Перша наша допомога така серйозна – це був дрон. Дрон, але на дрон збиралися, збирали кошти, ми виставили оголошення, збирали кошти. А потім, коли якийсь автомобіль там чи ще там щось, то ми так старалися між своїми, своїми друзями, своєю родиною зібрати власними силами.
Щоб відволіктися від роботи, волонтерства й буденності, подружжя займається хобі. У них вони різні. Пані Людмила захоплюється кулінарією та кондитерськими виробами, а пан Дмитро – риболовлею.
Це, напевне, ще в нього зародилося ще з утроби, напевно, що. Бо я так розумію, коли він був малюсінький, мі- мілюсінький, він вже ходив, він жив біля річки і ходив на річку, щось там ловив.
Плани на майбутнє городочани не будують. Кажуть, під час війни щось планувати складно, але вони точно знають, що залишаться в Україні і будуть робити свій внесок у її перемогу.